Слава Ісусу Христу! Хочу розказати таке свідчення, як ми з сестро, сестричкою хотіли йти до отця Олега, спланували в наміренні, щоб молитися за здоров'я, бо маємо такі потреби. І от рано перед тим ми проснулися, ніж йти до церкви, сестричка моя сидить і каже: ти знаєш, я згадую, мені такий тої ночі сон дивний снився, не знаю, на що це. І я кажу, який? Вона каже, я виходжу з магазин Арсен, який тут напроти церковці, і каже, бачу такий шум великий. Я дивлюся, а в тій стороні на церкву, де знаходиться церква отця Олега, такий вогонь, блискавки, такий дим. І мені каже, стає так аж страшно, а потім такий іде вибух, і все затихло. От такий сон в неї був. І я кажу, це Дух Святий, він тут зціляє всіх, допомагає. Так що вірте, люди.